Ви думаєте, це я граю? Ні, так професійно, віртуозно вміє тільки Євгеній Хмара. Зараз подивимось його концерт. Женя, я рада тебе бачити.
Навзаєм.
Реально сьогодні відбулася така магія і зцілення і душі, і тіла.
<laughs>
Ой, я відверто скажу, я прийшла, мене голова дуже боліла, вона перестала боліти.
Клас.
Це реально <laughs> прикольно. Скажи, мені цікаво, коли ти вперше помітив, що музика зцілює. Це ще в дитинстві було?
Ні, не в дитинстві. Більше того, я до цього ставився досить скептично, якщо чесно казати. Мені почали надходити листи, коли я випустив свій перший альбом «Казка». Мені почали надходити листи з організацій, які займались особливими дітками в Німеччині та в країнах Балтії. І я тоді якось так до цього поставився, ну, типа, окей. Тобто це для мене було наче ж езотеричне щось. Але потім згодом, коли ця кількість вона перевалила за сотню, я думаю, вау, це цікаво. І вирішив зробити концерт у форматі музичної терапії в Києві. І коли був перший концерт, мене попереджали, що дивись, а повна зала дітей, 800 дітей, кажуть, не більше 20 хвилин, тому що діти не висидять так довго. Коротше кажучи, перший концерт відбувся більше, ніж по 1,5 години. Вони посміхались, вони плакали, ще потім мінімум годину ми просто обіймались, спілкувались в залі. Тут справа взагалі не в Євгенії Хмарі, як в артисті. Це диво музики. Це є певний дійсно прояв світла та любові на нашій планеті, і музика на і духовному, і фізичному рівні здатна нас змінювати. На фізичному трошки поясню. Ми з вами – це 70% води, а ще в 50-ті роки минулого століття японський вчений проводив експерименти під мікроскопом, як змінюється структура молекул води під впливом різних звуків та музики. Вона дійсно змінюється, тому ми з вами є такими антенками, які дуже сприймають ту музику і ті звуки, які навколо нас. Я зробив більше 100 благодійних концертів, частина з яких пройшла в країнах Близького Сходу І я все буду називати своїми іменами. Є країни, які відверто нас не підтримують. Є країни, які вірять, що тут відбувається війна, а взагалі Україна тут ні до чого, тобто це воює Росія з НАТО. І бо російська пропаганда дуже сильно впливає на такі телеканали, як Al Jazeera TV і так далі, і тому подібне. І ви знаєте, завдяки нашим неймовірним послам, завдяки нашим фантастичним дипломатам, таким як Олександр Балануца, наприклад, в Кувейті. Що він робить? Ваші оплески цій людині. День народження шейхи. Ще раз наголошую, що країна, яка намагається уминати взагалі слів про війну, шейха вдягається в синє плаття, її сестра приходить в жовтому платі. І замість подарунків вони на екрані виставляють QR-код на United 24, нашу благодійну платформу, і збирається більше мільйона доларів. Тому все можливо. Ще одна коротенька історія про іншу арабську країну, де теж мене дуже сильно попереджали, що ну дивись, не можна говорити про війну. Ну кажу, як не можна? Ну я ж з України і в принципі, ну це головна мета сьогодні. А кажуть, ну окей, тільки в розрізі миру. Ну думаю, ну окей. Починається концерт десь до більше тисячі місцевого населення і десь 15, мабуть, українців. І в якийсь момент я розумію, що ми виходимо на пік. І я там кажу, підніміть руки, хто зараз з України. Там підняли руки. І я кажу, українська пісня лунала і від Івано-Франківська, і до Донбасу, від Чернігова і до Криму. Дивлюсь, дипкорпус трошечки позеленів. Думаю, окей. <laughs> Рухаємось далі. Знову через музику піднімаємо, піднімаємо, люди танцюють, всі щасливі. Думаю, окей, саме час говорити наступне. Порахуйте кількість нот в наступній композиції, тому що скільки нот в наступній композиції, стільки ж російських окупантів будуть падати кожного дня, які заходять на нашу українську землю. Давайте поаплодуємо. Наступна композиція, насправді, це присвята.
Можливо, сьогодні ми сприймаємо ще глибше цю музику, ну, через переживання, через війну. Як ти вважаєш?
Я приведу такий приклад дуже простий. Ну, от у мене була одна дитина. Я думав, що більше не зможу любити, тому що ти любиш так багато. Потім в тебе друга дитина з'являється, а ти любиш їх однаково. А потім з'являється третя дитина, і виявляється, що твоє серце може бути більшим. Те, що сьогодні переживає український народ, він став набагато ширший. І та кількість і болі, і світла, які ми сьогодні здатні пропускати через себе, воно дійсно вражає. Тому так, я не знаю, що тут додати. Звичайно, ми всі змінились. Українці змінились, але в той же самий час хочу сказати, що дуже в багатьох речах, а ми такими були. Ми були такими потужними, талановитими. Просто подивитись, я не знаю, всі спеціальності, від айтішників до, не знаю кого там, водіїв та українців, усюди в топі. Тому треба просто про це не забувати і дійсно пишатися тим, що ми українці. Тому що Росія дуже-дуже багато років, майже століття, намагалися нам довести, що ми якісь не такі. Це вони не такі на болоті там своєму.
Ну, до речі, твої слова, вони є такими пророчими. Я сьогодні згадувала, йдучи на концерт, нашу першу зустріч 8 років тому в Кропивницькому, ще тоді Кіровоград був.
Угу. 8 вже. Капець. Да.
І ти тоді говорив, що шоу-бізнес, музиканти, вони зміняться і будуть глибше, і реально воно так і сталося.
Угу. Ну так і є. Ну, бо ми до цього йдемо.
Яким ти бачиш через 5 років шоу-бізнес, бо воно все <laughs> стається, як ти кажеш.
Та, ну, ти знаєш, мені складно сказати. По-перше, у нас така неймовірна кількість крутих артистів. От і навіть якщо порівнювати з цим терористичним угрупованням вонючим, ну просто, ну це ж якість, ну, небо та земля. Нам є куди рухатись, просто інші смаки, наприклад. Європейці, вони більше тяготіють там, ну, до іншого саунду. От ми такі, які ми є, да? Тому я думаю, що воно просто буде само собою якось і розширюватись, і трансформуватись. Але я не можу щось сказати, що якось воно зміниться. Мені здається, що... Я скажу так, я переконаний, що багато артистів, які сьогодні до війни були в топі, трошечки все зміниться. Оце в цьому я точно переконаний. І з'являться інші артисти.
Тут дуже важливо. Все, тут більше <laughs> ні слова не скажу, але це зміниться теж.
І ще таке питання про твою музику. Чи складніше тобі сьогодні писати? Емоційно?
Ні.
Чи навпаки ти хочеш передати більше людям зараз?
Мені здається, я під час війни написав стільки, скільки я писав за все життя музики. Дуже багато приходить, і музика, вона приходить в різних станах. Коли тобі боляче, коли тобі радісно. Тому сьогодні є повний спектр пережитих цих емоцій, тому дійсно багато музики прийшло. І знову ж таки, я цей процес не контролюю. Я можу багато процесів контролювати, а цей не можу. Вона або приходить, або не приходить. Я завжди дякую Богу за те, що вона приходить. Коли вона не приходить, я теж дякую, бо цей період для того, щоб або аранжувати старі композиції, або не робити нічого. Таке теж іноді потрібно.
А ще цікаво мені, ти як батько трьох дітей, музикант відомий, ти хочеш, щоб твої діти стали музикантами? Бачиш в них ну, ось цей творчий потенціал, бажання?
Я за право вибору. Я за право вибору. Я вважаю, що як інституція музична задля культурного росту потрібно, щоб вони трошечки походили в музичну школу. Чи захочуть вони бути професійними музикантами, це питання до них.
Ну, вдома ось з Дашою ви сідаєте, співаєте разом.
Ну, звичайно, майже кожного вечора музика лунає в нашій родині.
Класно!
Без цього ніяк.
Дякую тобі, Жень. Я тебе дуже рада бачити.
Все, дякую. Дякую, дякую, я тебе теж. Мама трьох, а я папа трьох.
Доброго дня, Києве! І всі болючі рани. Окропила їх любов'ю. Примножуйте любов, примножуйте, бо в цьому такому зараз нашому войовничому бутті без цього ніяк. Тільки так ми врятуємося. Тільки так. Біль. Пройде цей біль, я знаю точно, мамо, тінь. Потворна тінь затьмарила реальність, де шукати сил, щоб не скотитись з гори вниз. Мій новий лист пишу, не плач. Скоро закінчиться війна. Я упаду в руки добра, вони здолають сили зла, не плач. Скоро закінчиться зима, що поселилась у серцях, любов розтопить лютий сплав, не плач.
Не плач.
Що це за маленький? Ваші оплески світло феєрія. Організатори Virus Music, Концерт UA. І я продовжу, друзі. Я знаю.